Еліна Світоліна оновила рекорд і залишається найтитулованішою тенісисткою України. В її активі вісімнадцять перемог на турнірах W T A. І це більше, ніж всі інші здобули разом, адже всього українки тридцять три рази перемагали на турнірах W T A. Останній вісімнадцятий трофей Еліна здобула у квітні цього року в Руані, але найголовнішим титулом, здобутим Світоліною, залишається перемога на підсумковому турнірі W T A у дві тисячі вісімнадцятому році. Для розуміння, українка стала найкращою тенісисткою в світі у тому сезоні. Поки без трофеїв Світоліна на гранд-слемах. Вона ходить десь зовсім поруч з дебютним досягненням, адже має в активі два півфінали на Вімблдоні та один на ю ес Open, а також тричі доходила до чвертьфіналу Australian Open, зокрема і цьогоріч. Та чотири рази зупинялася в одній четвертій Ролан Гаррос. Лайк з тих, хто вірить, що Еліна таки здобуде великий трофей. Та все ж головним досягненням Еліни, про яке вона і сама неодноразово говорила, є бронзова медаль Олімпійських ігор в Токіо. У дві тисячі двадцять першому році Світоліна здобула першу історичну для України нагороду в тенісі на Олімпіаді, що безумовно додає величності її кар'єри, яка успішно триває.